Знак, який сам не знає, чого хоче, не може обрати, що ж йому більше подобається – кава або чай, але роздає поради, як жити іншим. Дуже милий знак, поки не попросиш зробити вибір. Тоді починається справжній внутрішній апокаліпсис. Харизма десять із десяти, рішучість мінус сто. Головне хобі цього знаку – це вагання. Привіт, джотіші! Будемо говорити про вас, про знаки зодіаку. Розберемо всі дванадцять знаків та кожен окремо. Сьогодні говоримо про самих чарівних та красивих. Сьогодні говоримо про знак зодіаку Терези. Терези – це сьомий знак, стихія повітря, рухливий знак, який має чоловічу природу. Управляється планетою Венера, планетою краси, кохання та спокуси. Терези – це знак стилю, дипломатії та краси. <laughs> Це ті люди, які будуть сваритися ввічливо, виглядати на мільйон і переконають вас, що посваритися – це була ваша ідея. Терези, вони дуже чарівні, вони витончені, вони витримані. Вони шукають гармонію в стосунках, ненавидять конфлікти, але іноді самі їх і створюють. Вони обожнюють естетику, красивий одяг, приємні запахи та витончені форми. Які ж сильні сторони Терезів? Терези – це про баланс, це про силу. Вони можуть налагодити зв'язок з будь-з ким. Це чудові дипломати. Вони вміють спілкуватися, бачать ситуацію з різних сторін. Вони легко адаптуються до соціальних змін. Терези дуже привабливі. І саме головне, що вони про це знають. Які ж слабкі сторони знака Терези? Вони можуть бути дуже нерішучими, можуть залежати від думки інших, але також Терези, вони можуть втрачати себе в стосунках, як тільки поринуть з головою в ці, в ці стосунки, так? Тоді вони, вони пропали. Терези схильні до пасивної агресії. Можуть прямо не говорити або обходити стороною конфлікти. Також вони можуть сильно старатися всім допомогти, і саме тоді вони забувають, чого ж вони хочуть насправді. Які Терези в коханні? Терези – це знак партнерства. Вони просто не створені для самотності. Вони хочуть любові, як в кіно, красивої, чуттєвої та пристрасної. Їхні стосунки, вони дуже естетичні. Це такі собі інстапари. Вони завжди шукають гармонію, часто поступаються, Вони обирають партнера, який має смак не тільки в житті, а й в одязі. Але якщо в парі дисбаланс, Терези втрачають себе, і тоді починається справжня драма. Які ж Терези в кар'єрі? Це знак, який будує зв'язки. І їм важливо, щоб робота була не просто джерелом грошей, а простором краси, гармонії та визнання. Це хороші дипломати. Вони вміють вирішувати конфлікти без скандалів. Терези, схи... <laughs> Терези сильні в спілкуванні, в презентаціях, в роботі з клієнтами. Вони мають відчуття стилю, тому їх тягне в моду, в дизайн, в мистецтво і все те, що зв'язано з красою. Вони обожнюють естетичне середовище. Має бути красива офісна атмосфера, якщо Терези працюють в офісі. Це командні гравці. Не завжди лідери, <laughs> вони можуть боятися брати на себе відповідальність. Їм потрібна естетика, людський контакт та визнання. Якщо ти Терези, не забувай, твоє головне мистецтво – це мистецтво жити красиво і в балансі. Якщо в тебе є друг Терези, бережи його. Саме він підскаже, як правильно тримати баланс між роботою та відносинами, і він точно зможе підсказати, як правильно вийти з конфліктної ситуації. Що важливо для вас, джотіші? Якщо ви Терези по сонцю, це ще не все. Нам важливо знати, хто ви по асценденту, по першому дому. Тому переходьте за посиланням, яке буде в описі під цим відео, введіть в програмі свою дату, час та місце народження. Далі програма порахує все за вас. Скажіть, ви впізнали себе? Ні? Тоді підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, і ми обов'язково розберемо ваш знак зодіаку. Люблю, цілую!